Олексій Тимощук. Приворотне зілля. Жменя сміху вам на втіху. Ну, нарешті. Нарешті Василина знайшла магазин, у якому в коробках мандарини були з гілочками та ще й зеленими листочками. Саме те, що й потрібно для приготування приворотного зілля за старовинним рецептом народності майя, який несподівано втрапив на очі і їй закортіло перевірити його чудодійну силу. Не на собі, звісно, а на комусь, кого не шкода. Ото й рушила з самісінького ранку по магазинах у пошуках головного інгредієнту майбутнього таємничого трунку. А коли знайшла, то так захопилася відриванням тих гілочок і листя, що й не помічала нічого навколо. Вибачте, а навіщо вони вам? Кивнувши головою на її сумку з тропічною зеленню, запитав чоловік на вигляд років 35. Що навіщо? Перепитала у відповідь, бо не одразу й утямила, чого він хоче. Ну, гілочки і листя навіщо обриваєте? Вони ж, наскільки мені відомо, не їстівні. Чи, може, я чогось не знаю? Покупці ж, навпаки, намагаються вибрати найбільші плоди, найкругліші, найпомаранчевіші, врешті-решт, та ще й без гілочок і листя, які тільки додають ваги і вартості, а користі з них ніякої. Га, приворотне зілля варитиму, відповіла, намагаючись відкрутити чергову гілочку, яка чомусь дуже вже їй сподобалась, але міцно трималася за великий мандарин. Яке, яке зілля? Ледь не пошепки перепитав і навіть на щось нагнувся, ніби хотів краще розгледіти, що там у неї в сумці. Ви справді на цьому знаєтеся? Так, знаюся. Я ж відьма. Ви що, погано чуєте чи собі на умі? Почала сердитися на настирливця, який заважав їй займатися приємною справою. Та нормально я чую, і не на умі я собі зовсім. Був би на умі, то не питав би вас, а може, й у халепу не втрапив би, промовив і навіть на крок відступив. Мабуть, інстинктивно запраглося триматися подалі від жінки, яка не приховує свого таємничого відьомського ремесла.
Але щось його все-таки змусило залишитися, а не дременути безоглядно геть із магазину, аби більше ніколи до нього і носа не потикати. У халепу, в яку, дозвольте запитати, халепу не втрапили б. Ну, я мав на увазі зраду, промовив непевно і навіть якось похнюпився. Ага, то вам дружина зрадила, і ви тепер мучитеся та страдаєте, відповіла і, випроставшись, почала вже з цікавістю його розглядати, притоптуючи непокірні гілочки й жорсткі листочки, ніби вони ось-ось вистрибнуть із сумки і дременуть навтьоки. Та щось типу того, промовив присоромлено. А порадіти не пробували? Запитала, дивлячись йому в очі. Погляду він її не витримав і... Чому ж тут радіти? Вигукнув так гучно, що покупці на мить зупинилися, забувши, за чим прийшли до магазину. А охоронець навіщось поліз рукою до кишені, очевидно готуючись наступної миті кинутися на порушника спокою. Ми ж 10 років разом прожили. То й добре, що прожили. Тепер нове життя почнеться. Вам же до старості ще далеченько. А якщо вона мені долею наслідована? А якщо вона необачно спіткнулася? Хапався за свої слова, як за останню надію, розгублений чоловік. А можете і мені свого приворотного зілля зварити? Долею, може, й наслідована, сперечатися не буду. А ось щодо спотикання, то дуже сумніваюся, відповіла повагом, уже зрозумівши його гризоту. А то ж чому? Здивувався так, що аж рота забув закрити, бо, напевно, відчув, як руйнується його слабенька остання надія на те, що можна якось усе владнати. Та тому, що у ліжку ні східців, ні ямів, ні ковбань ніяких немає. Об що там спіткнутися можна? Там все рівненько, гладенько і м'якенько. Занервував від її слів. Напевно, у думках вилаявся, бо навіть беззвучно губами заворушив для підсилення знеболювального ефекту. А тоді вже спокійно каже. То як щодо зілля приворотного? Зварите? Вперто хапається за свою крихку соломинку, хоча, здається, вже й сам не вірить у здійснення того примарного бажання склеїти стосунки, яких насправді давно немає. Ні.
Рішуче відповіла Василина. Не варитиму, вам не допоможе. А я тільки зайвий гріх на душу візьму. Мовчить. Дивиться на неї, але, здається, думками десь далеко, дуже далеко. Самі подумайте, хіба ж то життя із жінкою, яка вам уже один раз зрадила, то ж мука щоденна. І ці слова, схоже, таки доруйнували залишки його надії. А він нарешті зрозумів, що чіплятися за ті руїни, навіть окроплені її приворотним зіллям, так і не варто. Він схилив голову, дивлячись собі під ноги, а тоді глянув на неї і усміхнувся. Дякую вам, відьмо. Ну ось, ще нічого не варила, а подяка від стражденної душі вже у карму їй пішла. А таки відали щось тії Маї.